На першому в цьому році засіданні виконкому було розглянуто кілька питань, серед яких і внесення змін до бюджету на поточний рік. Така необхідність виникла після прийняття постанови Кабміну, яке відбулося тридцятого грудня. Доведена сума до освітньої субвенції у сто тридцять три мільйони п'ятсот вісімдесят дев'ять тисяч гривень перевищувала затверджену у бюджеті Шосткинської громади на двадцять третій рік.
Ми бюджет зовсім недавно прийняли, але контрольних цифр кінцевих по освітній субвенції з рівня держави, тобто з Кабінету міністрів, не було. І тільки вчора ми отримали цю циферку, а ця циферка всього на дев'ять тисяч більше. Але в сьогоднішніх умовах електронного документообігу бюджет міста втягується в бюджет державний через казначейство, і він вже не стикується, тому що різниця в ці дев'ять тисяч. І тому ми сьогодні провели засідання комісії по бюджету постійне депутатське, де узгодили збільшення на дев'ять тисяч цієї субвенції. І пропоную вам, як членам виконкому, прийняти рішення про збільшення державної субвенції на освіту.
Погодили присутні і штатний розпис комунального некомерційного підприємства «Шосткинський міський центр первинної медико-санітарної допомоги» на поточний рік.
Що стосується змін, що відбуваються, там скорочується дев'ять вакантних посад. Економія по бюджету складає сто п'ятнадцять тисяч гривень на місяць.
Питання щодо направлення дитини, позбавленої батьківського піклування, до спеціального державного закладу викликало у головуючого Миколи Ноги неоднозначну реакцію.
Скільки років їй?
чотирнадцять.
Так,
Ну, це дитина з складними вадами і потребує спеціального навчання, якого в нас немає. І за його діагнозом тільки, ну, вибрано з областю узгодили цей навчальний заклад.
така може хтось би взяв би на виховання.
Та ми вже всіх обдзвонили, обійшли. Ну там, там іменно треба медична допомога йому.
Ні, ну, понятно, можна за різні форми, а потім вже на лікування.
Ну, ми будемо приймати заходи, щоб, ну, хай він пройде.
Ну, пошукайте, а вдруг хтось візьме таку на себе відповідальність.
Добре, ну, часткове лікування хай він пройде і будемо шукати. Ну, зараз він в жахливих умовах, мати позбавлена батьківських прав. Батько помер і залишити в сім'ї в тій його просто не можна.
Наприкінці засідання Микола Нога звернувся до членів виконкому.
Я звертаю вашу увагу, у нас впереді е, зниження температури навколишнього повітря. Тому я прошу всіх звернути на це увагу, перевірити системи опалення, вийти на оптимальні режими роботи системи опалення, організувати цілодобове чергування всім комунальним службам, сільським старостам звернути теж увагу на роботу своїх закладів опалення, щоб було пальне, щоб були, перевірялися кочегари і таке інше. Прошу ці дні бути на місці, на телефоні, нікому нікуди не відлучати з території громади. Всім дякую.